Історія Декаліона і Пірри – це грецький міф про кінець одного людства і народження нового. Вона починається з гніву Зевса, але завершується надією. Тож Пандора стала не лише джерелом зла, а й праматір'ю нового людства. Це образ, сповнений суперечностей. Краса і загроза, дар і прокляття, початок і кінець. Ці історії наче дзеркало одна одної. Пандора відкриває скриньку, починається моральне падіння. Зевс відкриває небо, починається фізичне знищення. Цар Лікаон не просто персонаж, це символ, що буває, коли люди кидають виклик самим основам добра, коли людяність зраджена, коли боги втрачають терпіння. Ми спадкоємці Прометея й Пандори. Ми ті, хто можуть обрати відкривати скриньку, стати звіром або спуститися у безодню. Але над усіма нашими рішеннями жевріє надія. Чи неодмінно провалимося, як Лікаон, чи піднімемося, як ті, що вижили? Чи зможемо не просто відродитися з каменя, але створити щось нове? Напиши в коментарях, що залишилося по твоїй скриньці.